Голову Городоцької районної державної адміністрації Володимира Вербановського звільнено з посади, а разом з ним ще чотирьох колег. За словами очільника Хмельницької облдержадміністрації Василя Ядухи, за понад три роки перебування на посаді Володимиру Вербановському так і не вдалося створити команду, яка могла працювати спільно та злагоджено.
Сама головна причина, одна з головних, це розбалансованість діяльності команди. Команди як такої в Городоцькому районі на сьогоднішній день немає. Є відоме всім нам прислів'я «Лебідь, щука і рак». Це вина в першу чергу всіх тих, хто сьогодні не захотів разом працювати над розв'язанням проблем Городоччини.
Як каже Василь Ядуха, однією з причин звільнення з посади Володимира Вербановського є досить складне економічне становище району. Його дотаційність зросла і сьогодні складає близько сімдесяти п'яти відсотків. На Городоччині найнижчий у області рівень податкових надходжень, неповна зайнятість населення та ще ряд проблем. Проте це не завадило губернатору пообіцяти звільненому посадовцю, що без роботи він не залишиться. Той, у свою чергу, дав слово обдумати пропозицію. Згадували у Городку також і про позитивні зміни, які відбулися у районі протягом останніх трьох років.
Це всі досягнення, які були зроблені в районі, це не тільки е, моє одне досягнення, це сьогодні досягнення кожного вас сидячого і кожної людини, яка проживає і працює на території району. Тому я від щирого серця хочу вам подякувати за те, що сьогодні зроблено в районі, за те, що ми напрацювали, що ми працюємо. Так само, як казав Василь Степанович, є ряд проблем в сільському господарстві. У нас були проблеми і по тваринництву.
На посаді керівника Городоцької районної адміністрації Володимира Вербановського змінив Володимир Свіжий, який до призначення обіймав посаду голови Чемеровецької районної ради.
В основу нашої діяльності буде покладено виконання програми соціально-економічного розвитку району. Все те позитивне, що було напрацьовано в районі, ось ми будемо його продовжувати. І хочу сказати, що я добре розумію, що виконання всіх завдань, які будуть стояти сьогодні перед районом, буде залежати від тісної співпраці районної державної адміністрації з районною радою, міською, селищною, сільськими.
Крім Городоцького району, зміна керівників відбулася у ще чотирьох районах області. Віктора Коліщака на посаді голови Хмельницької райдержадміністрації змінив Валерій Кольгофер, колишній очільник Летичівської ер де а. Його ж місце зайняв Володимир Слободян, який до призначення працював заступником голови Хмельницької районної державної адміністрації. У Ізяславському районі замість Тетяни Власюк відтепер керуватиме Віктор Розумний. А посаду голови Деражнянської райдержадміністрації обійняв Вадим Плюта, колишній начальник управління з питань цивільного захисту населення Хмельницької облдержадміністрації.